Доброго дня, мене звати Кречик Анастасія Володимирівна, я лікар-хірург-уролог Вараської багатопрофільної лікарні, і сьогодні я хочу вам розповісти про метод обстеження, такий як цистоскопія. Цистоскопія – це інструментальний ендоскопічний метод обстеження уретри та сечового міхура. Цистоскопія показана як чоловікам, так і жінкам при таких захворюваннях і симптомах, як кров в сечі, підозра на онкологічні утвори сечового міхура, стриктури уретри, травми уретри. Вона допомагає нам обстежити слизову оболонку та встановити правильний діагноз. Щоб потрапити до нас на виконання цієї процедури, вам потрібно звернутися до сімейного лікаря, взяти направлення, який скерує вас до уролога в поліклініку, а вже уролог поліклініки видасть вам направлення на госпіталізацію в хірургічне відділення. Це обстеження є малоінвазивним і не потребує тривалого перебування в стаціонарі, тобто ви прийшли і ввечері ми вас вже відпускаємо додому. Якщо ви побачили в себе симптоми, про які я розказувала раніше, зверніть на них увагу і звертайтеся до спеціалістів нашої лікарні, ми завжди раді вам допомогти. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.